Христос Воскрес! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу за всі дари, які дає Він нам, найбільше за дар спілкування і пізнання. Дякуємо нашим воїнам і продовжуємо використовувати можливість пізнання Божого откровення з користю для нас, для нашого спасіння. Отже, в п'яту неділю Великоднього часу читається Євангеліє від Івана, четвертий розділ з п'ятого по сорок другий вірші. Унікальний приклад того, як Господь доносить до нас навіть через дві тисячі років таку конкретику спілкування з людьми. Ми не маємо в історії літератури подібних прикладів. Такий довгий діалог, записаний і донесений до нас, і йому вже дві тисячі років. Отже, Ісус біля криниці Якова в Сихарі розмовляє з самарянкою. Святе Передання каже нам, що її ім'я було Світлана Фотина. Ісус, будучи юдеєм, Діва Марія юдейка, спілкується з самарянкою. Перше він порушує тодішнє, тодішню традицію. Про це самарянка сама каже: ти, будучи юдеєм, говориш зі мною самарянкою, тому що юдеї з самарянами не спілкувалися. Це вічне людське ворогування. Крім того, Ісус розмовляє з жінкою на самоті, що також є порушенням всіх правил. Тобто Господь говорить нам про те, що Він прийшов для того, щоб і всі народи помирити і привести до себе, дати можливість всім спілкуватися, незалежно якого ти роду племені. І ще раз нам доводить те, що підтверджує те, що жінка в християнстві є в духовному розумінні рівна з чоловіком і може мати вільне спілкування. І крім того, це спілкування на духовну тематику. В кінці цієї розмови самарянка стає апостолом, тому що вона йде до свого міста і розповідає про Ісуса. І багато з тих, хто почули її, увірували в те, що дійсно Христос є Месія. Тобто жінка-апостол, проповідь жінки. Ми про це з вами вже дуже-дуже багато говорили, тому що, починаючи від Діви Марії і жінки-мироносиці, рівноапостольні, і преподобні, і вчителі церкви, жінка займає рівне місце з чоловіком в церкві, в проповіді.
Наступний важливий момент – те, що ця розмова відбувається біля криниці, джерело води, без якої життя немає. Ніде. І Господь відкриває тайну того, що Він прийшов принести нам інше джерело життя, не воду, але духа. Того, як Він сам казав, Духа Утішителя, який відкриє всі тайни, Духа Животворчого. Тому Він і каже самарянці про те, що якби ти знала, з ким ти говориш, ти би просила живої води у нього. Самарянка дивується, бо вона ще не розуміє, про яку воду Ісус говорить. І Ісус говорить про інше, про те, що той, хто приймає Духа, він стає сам джерелом Духа. Він каже, з сердець потечуть джерела живої води. Оце такий феномен дії Святого Духа, який не тільки освячує людину, але який і робить людину своїм провідником, провідником самого себе. І нам дуже важливо це запам'ятати і знати про те, що Господь може, як коли ми будемо Його шукати, коли ми будемо налаштовані на Його откровення, на Його дари, то Він може нас зробити своїм інструментом. Ми можемо також стати провідниками Святого Духа в цей світ. Другий важливий момент також про власне життя в дусі – це про те, коли самарянка каже, де ж правдиво поклонитись Богові? На горі Геразим, так? Чи тут, в Єрусалимі, бо самаряни там поклонялися, юдеї тут. І Ісус говорить про те, що настає час, коли поклонятись будуть не, не на якомусь місці, а в дусі і в істині саме таких поклонників Господь собі бажає. Це для нас дуже важливо, тому що ми починаємо розуміти, що святині, святиня – це не місце. Просто, так, це не місце освячується і діє, і є святим тоді, коли воно діє. Воно освячується Святим Духом і є місцем дії Святого Духа. І тому кожне місце, кожен храм Божий, кожен дім, де чиниться молитва, кожне місце, яке зв'язане з життям святих, які стали місцем паломництва, саме тому стали такими, що туди приходять поклонники, які славлять Бога в дусі і в істині, поклоняються Богові в дусі і в істині. І тому не місце святить людину, а людина святить місце. Людина, яка є носієм Святого Духа, яка є, яка стає провідником Святого Духа. То також дуже важливий момент, щоб ми не приліплялися до, до певного місця, а щоб ми своїм життям освячували те місце, де ми живемо, де ми молимося.
Дуже важливим є те, що коли самарянка розказує своїм односельчанам, так, своїм єдиновірцям і єдинородцям, так, з одного народу, про Ісуса, вони вірять і потім запрошують Ісуса до себе. Ісус на два дні залишається самарянами, проповідує їм, і вони вже кажуть, не тому віримо, що ти нам сказала, а тому, що самі пересвідчилися. Тобто дуже важливо створити цю дорогу, цей шлях, яким е, має йти, йти наша, наша віра, як вона має йти в світ, і щоб люди самі могли пересвідчитися. Тобто важливо привести людину до Христа і віддати її Христові. Не замикати на собі. Не тільки казати, це я вас до Христа привів. Ні, це Христос мене привів, і через мене, я став його інструментом, Він привів і вас. І тому е, це дуже важливо цю естафету духу, пам'ятати про те, що вона існує. Змінюються форми е, в цієї естафети, змінюються люди, але естафета залишається. І про це Господь перед цим говорить, про те, що одні сіяли, а інші жнуть. Про те, що Він каже, ви не сіяли, але ви будете жати, бо жнива вже готові. І чому одні сіють, інші жнуть? Щоб всі були в радості, в радості спасіння, в радості богоспілкування, увійшли в радість Господа. І тому е, також для нас це дуже важлива наука. Ми, ми, дуже багато тих, хто посіяли, вони не бачили урожаю. Вони не знали, чим це закінчиться. Це, це їхня праця подвижницька. Це стосується християнства, це стосується і боротьби за незалежність України, це стосується всього е, руху, цивілізованого руху, культурного руху, так, просвітницького руху на всій планеті Земля. Дуже багато тих людей, які дійсно багато вклали в розвиток людини, в духовний розвиток людини, вони не побачили одразу результату. Але цей результат вже побачили їхні діти, діти чи внуки, їхні послідовники. Тому ми також маємо працювати, зробити все від себе залежне, до кінця зробити, а результат віддати в руки Божі. Урожай віддати в руки Божі. І ніколи не нарікати на те, що ми, можливо, не отримали, не отримали того урожаю, тої заплати, на яку ми надіялися, в яку ми вкладалися. <coughs> Оце такі дуже важливі моменти, які сьогодні нам акцентує Євангеліє. Тому знаємо, що Господь кличе нас, кличе нас, щоб ми стали Його апостолом, незалежно від того, ми чоловіки чи жінки, і незалежно від того, якої ми національності. І те, що Він хоче, щоб ми стали провідниками Духа Святого, і щоб наші серця стали джерелом живої води для тих, хто є навколо нас і буде після нас.
Таким чином, в дусі ми будемо разом йти до перемоги, і ми обов'язково переможемо. Амінь. Христос воістину воскрес! Слава Україні!